Саша, що ти робиш?
Що робиш? Тож сказали привчати автівку до елітного спирту, іначе буде погано їхати. До речі, Сергій Куюн заявив, що не чекайте чуда. Це про заправку автомобіля з бензином, в якому є спирт. А в всіх заправках з 1 травня вже почали дописувати спирт в бензин в відсотковому співвідношенні 5%, не менше, ніж 5. Тож, вже розказали, що буде і як роблять автівки, і ви поділилися в коментарях. Давайте я вам розповім, як це впливає на кожну автівку, а потім ще зробимо дуже великий і класний експеримент. Спирт бензинові, ну не такий, звісно, а біоетанол домішують з 1 травня на усіх заправках без виключення. Це вже наш типу новий євростандарт. Ми йдемо в Європу, там такі вимоги до палива, щоб воно було більш екологічним, більш, ну, типу кращим. Але в нашому випадку воно наоборот, домішування цього спирту в бензин робить його гіршим. І експерти вже висловились. Зокрема, директор консалтингової групи Сергій Коюн сказав, що не чекайте чуда, тобто, що може статися з вашою автівкою що завгодно. А інші експерти сказали, що на заправках появиться багато бадяги, бо, на секундочку, в Україні нема виробництва свого етанола, будуть завозити, що попало, а в основному це будуть змішувати прямо в бензовозах. Но такого не повинно бути по технології, тому що спирт важчий за бензин, і якщо його неправильно змішати, то він буде осідати внизу. Получається, якщо він там десь в заправці в бочці сяде внизу, то одні получать бензин нижчої марки, тому що спирт використовується як присадка, і виходить, замість 95-го ви залиєте в якийсь 89-й, ну в кращому випадку 92-й, 93-й, а іншим буде вже чистий спиртяга, який дуже сильно притягує воду. Це ще одна його проблема. І давайте зробимо експериментик. До речі, хочете слідкувати за цими всіма подіями, всіма автомобільними новинами, то долучайтесь. Зараз в баночки наберемо з 5 різних заправок, 5 різних бензинів і поставимо його відстаюватись, щоб подивитись, як він відреагує, з часом зміниться. Тобто ми поставимо на місяць, на два, на три, все це вам будемо відзнімати, і ви побачите, яка заправка, що бадяжить. В коментарях вже ви висказали свою думку, що машини почали їхати гірше, пропала тяга, сама спритність машини, тобто результат негативний трішки є. В загальному, при правильній технології, це ніяк не повинно вплинути на машину, но технологія, на жаль, нарушується. Так, сховаємо нашу присадочку, використаємо її в іншій ситуації, вже не за кермом. До речі, не сідайте за кермо на підпитку. Ну, це так, особиста думка.
А давайте сядемо в машину, щоб не так було шумно, і обговоримо ще про цей бензин до кінця. До речі, в наступному відео ще розберемося, як такий бензин впливає на бензоінструмент. Бензокоси, бензопили і все інше, що на ньому працює, тому що там взагалі двохтактні двигуни, там ще й домішується масло, і от як воно буде взаємодіяти разом, тому що вже дуже багато хто написав, що не змогли запустити свою косу зараз для того, щоб покосити траву, бо не завелася. Чи то проблема з зими залишилась, чи то проблема вже в новому паливу, яке погано змішується з мастилом, і просять, щоб для такого інструменту завозили бензин додатково. Тож, я тут можу вам сказати, що буде мішатися або бадяжитися з спиртом бензин до 98-го, тобто 92-й, 95-й. 98-й буде чистий і той бензин, який використовується для потреб армії. Тобто туди не ризикують лити спирт. А значить, бо туди треба більш надійний, а значить, воно понижує надійність, якщо, ну, логічно припускати. Но тим не менше, якщо вам потрібно в бензоінструмент, то можете використовувати 98-й, тільки трішки більше залити масла, да? Бо вище октанове число, вище там згоряння, да? Швидша детонація, то трішки додавте масла, хай там воно чуть подимлює, але тим не менше краще змащується, краще охолоджується і не згоряє ваша поршньова група. Тож, поїхали. Бенз і спирт в ньому. Чим опасний? Притягує воду. Чим опасний номер 2? При неправильному змішуванні осідає шарами, розшаровується. Зараз ми це провіримо, наберемо в баночки, поставимо на тиждень, на місяць, на 3 місяці і будемо слідкувати, і вам все буду показувати, ну, грубо кажучи, в прямому ефірі. Підписуйтесь, нічого не пропустите, будете знати, ми підпишемо кожну баночку з якої заправки і будете знати як. Далі, після того, як розшаровується, що це означає? Що потрібно на заправках заправлятись, коли туди завезли чистий бензин, або коли ви заправились, то заправляти менші дози, щоб він не стояв в бакові довгий час. Оце дуже важливо. Тому що я навіть по собі бачу, що коли заправляю 50 на 50 спиртовий обичний, то коли менше ніж півбака, тобто коли він вже довго простояв, то машина починає реально робити гірше. Ну, це я так практикую, інші такого дуже рідко роблять, але тим не менше розповідаю так, як є. Далі, як зараз робиться цей бензин? Він завозиться з Європи. Но в чому прикол? Для Європи робиться з 10% спирту. Тобто цей бензин робиться для України окремо, Європа робить. І навіть вона на ньому поставила більшу націнку.
Тобто ціна на літр зростає на 80 копійок через те, що в Європі поставили більшу націнку на такий вже бензин. Але за рахунок того, що впала нафта, то, виходить, ціна знизилась. Слава Богу, що там Трамп щось намутив, да, нафта впала, ціна знизилась. Якби того не сталося, то бензин би подорожчав. І коли нафта вернеться до свого рівня, а те відбувається завжди десь туди в середині літа, да, то це піднімає вартість бензину на 80 копійок. Пам'ятаємо, гривню 50 підняв акциз, 80 копійок ця інновація, 2,30 на рівному місці, плюс ціна в наш гаманець, вірніше мінус нашого гаманця. Наступне. Зараз завозиться з Європи, но 900 чи ні, 90 тисяч тонн біоетанолу виробили в Україні і завезли в Європу. Тобто його там мішають з нашого біоетанолу. Ну, якась нерозберіха виходить, але тим не менше це факти, які офіційно на сайті прикордонної служби, да, можете зайти, подивитись. І от така ситуація виходить. Вивозять туди біоетанол, там мішають, завозять сюди вже змішаний бензин. Ну це поки що хорошо. Хорошо, хто так робить, типу він якісно змішаний з правильним біоетанолом. А ті, хто не так робить, наприклад, заправки, які називаються з бочки, да, які мішають вже на ходу, прямо перед виливанням в бочку, воно ж взагалі не розмішається. Як заявили, будуть змішувати на інших компаніях. Будуть заливати з двох резервуарів прямо перед заливанням в бензовоз. Тобто з одного резервуара лиється бензин, з другого біоетанол, типу помаленьку, і воно отак природнім шляхом, виходить, змішується, що дві рідини тече, і потім, поки цей бензовоз їде, воно таляпається туди-сюди і домішується до кінця. Ну це ж не технологія, від слова зовсім, да? Це <laughs> ну, якийсь маразм. Тим більше, що воно погано змішується, цих два складових, вони погано змішуються між собою, бо в них різна в'язкість. Але, тим не менше, от вже заявили, що така технологія буде присутня навіть на великих заправках. Далі, наступний етап, це вже коли якість буде більш-менш нормальна. До речі, про якість сказали, що вже всі експерти в один голос сказали, ніхто не сказав, що не переживайте, все буде нормально, всі машини будуть працювати класно, ніяких проблем не буде. Сказали, що будьте обережні і уважно дивіться, де заправляєтесь, і порадили заправлятися на дорожчих заправках, там більш ймовірно, не 100%, а більш ймовірно, що якість бензину краща і перемішаний він краще, і типу у вас не буде оцього розшаровування прямо в бакові, і спирт не буде натягувати на себе вологу. До речі, якщо є якась волога в бочці, раніше вона виступала зверху, да? Вода виступала зверху бензину, і, виходить, до кінця ніколи не забирали.
І коли брали бензин в бочки на заправки, коли він заливався в машину, вам заливався там середній слой чи нижній, який без вологи, бо вода зверху, вона завжди там була присутня. Ну просто вона от була за. Тепер же спирт буде її втягувати в себе, і та вся вода буде йти вам в бак, тому що в кожному спирту є мінімум 4% води. В спирту міцність 96, це означає, що 4% в ньому вода. І оця вода буде йти в бак, яку він буде в себе втягувати. Це ще одна з проблем, тому що кожна заправка мала повністю осушити резервуар перед цим нововведенням. Я сумніваюся, що це всі заправки зробили. Вони отак, був резервуар, там користувались, користувались, привели новий, вже спиртом влили туди. Ну, 100% так, ви мені що хочете кажіть, але в Україні все відбувається саме так, на жаль. Оце ще одна небезпека. Далі. Наступний етап, коли цей бензин стане кращим, тому що всі Європі вже використовують біоетанол другого покоління. Він набагато краще розмішується, він не розшаровується. Но, увага, буде він у нас фігу. В Україну заїжджає бензин з біоетанолом першого покоління, з тим, який виробили в Україні, який завезли в Європу, який там перемішали. Або всі заправки вже строять заводи по виробництву біоетанолу. Но він буде вироблятись спочатку також першого покоління. Я думаю, що це просто в Європі скупили старе обладнання по виробництву біоетанолу. До речі, найбільшими експортерами є США і Канада. Вони саме більше виробляють цього біоетанолу. Тож, скоріш за все, що там скупили старе обладнання по його виробництву і запруть його в Україну. Там вже люди перейшли на друге покоління, нам перші. Це так само, як з мобільною мережею. Люди переходили на 3G, нам віддали вишки старі. Люди перейшли на 5G, нам віддали 3G вишки. Зараз люди вже впроваджують 10G і ще більше туди Китай вже тестує. Нам вже починають потихеньку ухвалювати, щоб вишки 5G ставити. Да? Тобто такий рух другорядних країн в природі. Отак завжди відбувалось. Тож, поки що з порад. Перше, не заправляйте повний бак. Тобто завжди використовуйте так, щоб ви використали його, ну, там, за тиждень-два. Він нікуди не дівається. Слава Богу, зараз дефіциту нема. Краще ще раз заїхати на заправку. Або повний бак, коли ви їдете в далеку дорогу і ви знаєте, що ви його виїдете. Особливо це стосується машин, які мало їздять. От в мене є машина в дружини, да, і вона цею так часто користується. Вона їздить нею, це завести дітей в школу і забрати дітей в школу. Тобто нема оцього збовтування весь час. Тобто вона день стоїть, 5 хвилин їде. Знову день стоїть, 5 хвилин їде. В такому випадку 100% буде розшарування. Тому заправляємо по мінімуму, краще дозаправити. Не заправляємо поки що в каністри для довгого зберігання. Ну це зараз безсмислено, ви тільки гірше зробите і інструмент на тому працювати не буде. Заправляємо стільки рівно, скільки можете використати. По-друге, ну це радять так експерти, я не дуже склонен до цієї думки. Радять на більш якісних заправках. Зараз ми заберемо на заправках проби, поставимо їх відстоювати, тоді зможемо зробити якісь висновки. На більш якісних заправках, чому я кажу, що я скепсис цього? Та тому що друзі, які розвозять бензовозами бензин, кажуть, Саша, воно все з одної труби набирається. Все з одної труби і тоді везеться по різним заправкам. Інколи один бензовоз може завозити на 2-3 заправки різних марок. Ну, можливо, я не правий, да, є брендові бензовози. Можливо, вони саме розвозять якісний бензин прямо от тої фірми, вони їх десь там за кордоном купили і прямо звідти везуть. Не буду спорити, не знаю всенької політики, але от такої думки притримуюсь я, але тим не менше експерти радять заправлятись на більш якісний. Плюс, якщо хочете, щоб ну прям бензин-бензин, то заливайте 98-й. 98-й чи 100-й, вони не бадяжні, вони отакі, як були раніше. Ну, я думаю, скоріше за все, 95-й з присадками, але 95-й бензиново-спиртовий не може бути з тими присадками вже, бо там технологія не дозволяє. Як інструмент буде працювати, провіримо на наступний раз. А тепер пішли заправляти в баночки і дивитися, що з ним буде. Ви долучайтесь до каналу, будемо дивитись разом і робити висновки. Достаємо наші резервуарчики, отаке автоматичне піднімання в BMW. І відбираємо проби. Ох, який хороший, пити можна. Отак наливаємо поверхні вінця. Там поставили 2 літри, то остальне зливаємо в бак. І підписуємо 95-й. Що це в нас? Заправка, забув, БРСМ. БРСМ. Запечатуємо і в багажничок. Наступним на пробу беремо зразу спиртовий. Їхня фішка БРСМовська, що в них є відразу спиртовий бензин. О, він жовтіший такий. Бачите, значить не з одної бочки. І пробуємо, як він себе поведе. Відразу спиртовий, стандартний, можна так сказати. Менше 2 літрів не можна, то все остальне виливаємо в бак. Помаленько, не спіша. Кожна капелька з нинішніми цінами дорога. І підписуємо, запечатаємо.
І підписуємо, що це 95-й Є спирт БРСМ. Що ж, поїхали на другі заправки, теж відбирати проби і подивимося, як вони будуть себе вести. Дивіться, яка різниця. А? Що скажете? Ну, трошки поприбирати перед зйомочкою, не мішало. О. Наступне ми приїхали на Укрнафту, де також відберемо баночку проби. Ну йдіть, подивіться сюди. Тут вже пише, бачите, Євро 5, Е5. Це означає, що тут 5% біоетанолу. Е10 – це 10%. Тобто тут вже стандартно пише. Знімаємо пістолет і через додаточок запускаємо. До речі, ви користуєтеся цими додаточками? Дуже класна річ. Не треба ні ходити нікуди, нічого. Все, вибираємо 95-й, який це він, червоний. Пишемо пістолет знято. Заливаємо бензик. Мінімальна кількість на кожній заправці 2, то по літрі ще вливаємо в бак, подивимося, як машина поїде з цим вінігретом. 95-й Укрнафта. Приїхали на ВОГ, нам запретили лити в баночку. Не знаю чому, напевно, бояться результату тесту. Ну, коротше, не розрішили заправляти. Поїхали на ОККО, може там розрішати. Наступна заправочка Shell. Бачимо, да? Теж такий не сильно жовтий, але жовтіший, ніж на основних. І запах класний, реально класний запах, такий як старого бензина. Колись діда в мотоциклі такий був, от я любив цей запах. Остальне, що не влізло, доливаємо в бак. А тут пишемо, що це Shell 95-й. І дивимося, як він себе поведе. Наступним відбираємо на тест на UPG. Хотів ще для вас взяти їхній сотий, там не додають спирту. Но він закінчився. Представляєте, з цим колапсом, що розібрали, ну, що люди постали боятися цього спиртового бензину, розібрали весь сотий на UPG. Бо, нагадаю, в 98-й сотий не додають спирт. Тож, відбираємо п'ятий їхній на пробу. Ох, як піниться, да? Як газірований. А ще для вас пошукаю 98-й або 100-й, для того, щоб побачити, як буде себе вести неспиртовий бензин, який, ну, такий, як був раніше, для порівняння. А ви ще напишіть в коментарях, які б заправочки хотіли б бачити. Обов'язково відберемо, обов'язково протестуємо, обов'язково подивимося, як вони себе ведуть. Буде вдома стояти така, знаєте, ціла стопка банок і будемо слідкувати. Дивіться, як гарно в багажнику, да? А дивіться, яка різниця між всіма. Той білий, той білий, цей жовтіший, цей ще жовтіший, цей взагалі якийсь такий зеленуватий.
Всі різні. Що ж, перші проби відібрано. Пишіть в коментарях, які ще хочете, щоб набрали заправки. Подивіться, яка різниця. Ну, отут спіртовий, да? То видно, ну, велика різниця. А це, здавалося б, один той самий 95-й. Такий, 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 такий. Ну, просто колосальні. Значить, бляха, не з одної труби їх набирають, да? А може підкрашують, як ви думаєте? Ну, коротше, будемо ставити їх, дивитися. Напишіть ще, з яких заправок взяти. І кожен тиждень показувати вам результат. Долучайтесь до каналу, підписуйтесь, щоб бачити. І будемо за цим всім спостерігати разом, щоб не заправити свою машинку бадягою, щоб не заглохнути серед дороги, щоб все було добре, і розход хороший, і моторчик не ліг. Да? Тож, слідкуємо разом на Auto theme.